Завершили ще один об'єкт у Винниках. Це однокімнатна квартира, повністю в теплій підлозі. На кухні можемо побачити газовий двоконтурний котел. І також зроблено в кухні виводи на посудомийку та на мийку. Над дверима у нас змонтовано вивід на кондиціонер. Також у вхідній зоні розташовано фільтр та редуктор тиску, це такий відний вузол, і також колектор для теплої підлоги, обов'язково наголошу, з підмішувальним вузлом для коректної температури теплої підлоги. Зверху можна побачити вивід на майбутню систему пом'якшення та знезалізнення води. І це все буде заховано у вхідній шафі. Також в санвузлі теж було виводи на сантехніку, це на умивальник, на ванну зроблені, на рушникосушку. Змонтовано інсталяцію Грої, біля неї буде в майбутньому гігієнічний душ. І обов'язково наголошу, ухил каналізації максимально 3 градуси. Цю помилку часто допускають сантехніки, тому на це потрібно звертати в першу чергу увагу.